Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А от далі ми детальніше поговоримо про підвищення соціальних виплат для дітей з інвалідністю. Відповідну петицію вже зареєстрували, тож як її можна підписати, про це поговоримо із головою громадської організації «Епіпросвіта» НІЯ Нікель з нами на зв'язку. Я вас рада бачити і слава Україні!
Героям слава, теж рада вас бачити.
Розкажіть, що стало поштовхом для того, аби створити петицію?
Чесно кажучи, петицію створювала не я, створювала інша жінка, але зважаючи, що це питання абсолютно всіх людей з інвалідністю, то наша ГО підтримала інформаційно і теж робить розсилки по своїм підопічним, в тому числі.
Угу.
Що стало причиною? Те, що насправді ми всі бачимо, що під час війни втричі виросли ціни, а виплати не виросли. І зважаючи, що люди з інвалідністю – це найбільш незахищені люди, вони потребують нормального фінансування, так само потребують харчування, сплати комунальних платежів. Тому е, абсолютно адекватна петиція з'явилася, що час переглянути ті суми, які виплачуються людям з інвалідністю.
Угу. Ви зараз проживаєте у Польщі. Розкажіть, як там це реалізується? Чи можемо ми перейняти їхній досвід?
Ми, звісно, можемо перейняти будь-чий досвід, але історія в тому, що Польща не знаходиться під час війни, в стані війни, і Польща знаходиться в складі Євросоюзу, і такі політики, вони ем, керуються з Брюсселю, і щороку переглядаються соціальні виплати відповідно до інфляції або збільшення цін.
Угу.
Власне, вже тричі за час мого перебування в Польщі вони переглядалися. Ну і, власне, так, ми теж цього прагнемо в Україні, але ми всі маємо розуміти, що зараз вся держава працює на те, щоб зберегти свою державність, тобто на Збройні сили, на відновлення ветеранів, на допомогу армії, і тому інші соціальні сфери, як от люди з інвалідністю або люди старшого віку, вони постійно випадають з фокусу. Тому ми маємо писати такі петиції, нагадувати, що ці люди теж є, і залучати міжнародних донорів. Ми знаємо, що є різні і уряди держав, і донори, які не хочуть вкладатися в Зе Се У по своїм якимось внутрішнім баченням. Вони ще досі вірять, що е, війну можна закінчити якимось миром. От, а, власне, до них треба звертатися, щоб вони підтримували ці сфери, соціальні сфери, де є діти, де є люди з інвалідністю, люди старшого віку.
Державні виплати в Україні не переглядалися вже багато років, я так розумію.
Вони, мені здається, переглядалися щось два чи три роки тому назад, але підвищення було буквально чи на сто, чи на двісті гривень.
Угу.
І воно не є пропорційним до тої інфляції, яку ми бачимо.
В реальному житті родин, як це відбивається? Так, ви можете розповісти, власне, тому що ми розуміємо, що люди інколи не можуть працювати, не можуть ходити на роботу, тому що вони стежать за своїми родичами або дітьми, або батьками, людьми з інвалідністю, власне, тобто вони проживають виключно на соціальні виплати.
Ну, я вам можу розказати історію Наталі, яка до мене є дуже показовою. Наталя з Сєвєродонецьку. Вона мала там свою квартиру, і в тому ж будинку на першому поверсі вона побудувала центр допомоги дітям з аутизмом. І це був гарний центр допомоги. Туди приїздили аж з Британії люди на лікування. Ось, і у неї є дорослий син Антон, йому зараз двадцять один рік. Сєвєродонецьк знищений, вона поїхала в Польщу, вона не може працювати, тому що ем, дорослий син з аутизмом має також агресивні прояви, він ну, не може ходити нормально до школи, він там б'ється. І вона між психіатричною лікарнею, школою і домом, це її життя, і працювати в таких умовах неможливо, вона не може працювати. Власне, вона живе за виплати від Польщі, яка постійно погрожує, що от-от, і ми вас всіх звідси викинемо, тому що ми лишаємо тільки тих, хто працює. Окей, вона повернеться в Україну і буде отримувати максимум вісім тисяч гривень. Вона не може ні зняти житло собі, ні купити харчування, насправді, на ці кошти теж неможливо на дві дорослі людини, ні одяг, ні якісь там ліки придбати, нічого. Тому що, власне, робити Наталя, що робити от таким сім'ям, якщо ми хочемо, щоб українці поверталися в Україну, якщо ми хочемо, щоб Наталя поверталась до роботи, бо вона дуже хоче працювати, мають бути створені умови, де Антона має бути відповідний заклад освіти, не утримування дітей в заручниках, в дитячих будинках, а освіти, куди він може приходити вдень навчатись, Наталя може вдень ходити на роботу. Або надати їй житло, умовно виплати, навчити її користуватися онлайн-сервісами і дати якусь онлайн-роботу, яка не прив'язана до часу. Може, вона буде контент-менеджер, який завантажує там інформацію на сайти, будь-що. Тобто це м- проблема Наталі не є проблемою Наталі. Насправді, проблема людей з інвалідністю – це проблема соціуму, тих бар'єрів, які ми створили, того, як ми дбаємо про інших людей. Тому що насправді на місці Наталі під час війни може опинитись абсолютно кожен, от завтра. Тому ми маємо зараз, не маючи таких викликів і проблем, як Наталя, маємо думати про те, а що нам робити, щоб таких випадків і не було.
Нам потрібно працювати і над ставленням до людей з інвалідністю, і до їхніх проблем. Ви писали в дописі про те, що якісь зрушення за роки війни вони є, але вони дуже мінімальні. Так що можливо бачити, що бачать ті, з ким ви спілкуєтесь?
Вибачаю, що трошки хворію. Насправді, я не можу сказати, що зрушення мінімальні, я можу сказати, що зрушення у ставленні до людей з інвалідністю у тих сервісах, які з'являються, вони е, дуже вагомі.
Угу.
Просто не скрізь ми встигаємо, у нас немає цього часу. У нас е, щодня повертається дуже багато військових з пораненнями, ампутаціями, і їм уже цими сервісами треба зараз користуватись, не колись в майбутньому через п'ять років. Е, що я можу точно сказати, з'явилося, по-перше, більшість медіа стали доступними, є е, транслітерація, є застосунки тривоги для людей нечуючих, з'являється поступово бомбосховище для людей з інвалідністю не в Києві, от, але в інших містах вони з'являються. Дуже розбудовується медична сфера, багато стандартів з'являється надання допомоги, з'являється ми, навіть за час війни легалізація медичного канабісу, це теж дуже велика частина для людей з больовими синдромами, епілепсіями, П Т С Рами. Тобто, насправді, безбар'єрність міста. В кожному, в кожних містах є своя політика, як вони до дві тисячі тридцятого року мають стати безбар'єрними. Тобто ви, гуляючи з дитиною у возику або людина в кріслі колісному, не має відчувати жодних бар'єрів, пересуваючись містом. У нас є ці стратегії, вони поступово виконуються, лікарні стали доступними, чого раніше не було. Тобто ви майже в будь-яку лікарню можете заїхати, там є пандуси. Тому я можу сказати, що а, норми, я забула, як вони називають, Д Б Н, це норми будівництва, тобто жодна нова будівля не може побудуватися недоступною, вона вже має бути доступною.
Угу.
Тому дуже багато зрушень.
А які бар'єри залишаються для дітей з інвалідністю, їх праві на повноцінну реабілітацію?
Ну, з реабілітацією є багато питань. По-перше, немає єдиного стандарту реабілітації, це теж питання, немає. Реабілітація є наразі, на мою думку, недоступною, тому що доступною вона стане тоді, коли в кожній поліклініці, в кожній лікарні дитина зможе проходити цю реабілітацію безоплатно, тоді це буде доступно. А поки мами вимушені їздити через всю Україну в якісь реабілітаційні центри, то значить, що це досі є там недоступність. Є недоступність досі дуже велика з школами освіти, тому що, наприклад, моя дитина, яка має епілепсію, їздить в кріслі колісному, немовленева, вона не розмовляє, до неї школи в Україні немає. Тобто, в моєму випадку дитина буде на домашньому навчанні, але кожна дитина має потрапляти в соціум, і інші люди в її житті мають дуже велике значення. Вона не може бути двадцять чотири на сім тільки зі своєю мамою, тому що в такому випадку світ для неї виглядає агресивним. Є тільки мама, а всі інші люди незрозумілі, всі інші хочуть заподіяти шкоди. От тому нам, ну, дійсно важливо щоб діти ходили в школу в будь-яких своїх станах, можливостях і долучались до соціуму.
Ви говорили в дописі, писали про те, що зараз система не бачить цих дітей. Тобто оця історія, про яку ви розповіли, це якраз підтверджує це те, що система не бачить.
Так, так. Справа в тому, що, по-перше, зараз так все склалося, що вся відповідальність на те, які послуги отримає дитина, лежить на мамі. І якщо мамі не розказали в лікарні, що, наприклад, дитина може там купити собі ортези, замовити за державний рахунок, або крісло колісне, або спеціальний матрас, або іще дуже великий перелік, насправді, чого держава надає. Проблема в тому, що наші мами, вони про це не поінформовані. Я можу сказати, що не дивлячись на те, що я взагалі, в принципі, займаюся цією темою, я дізналася, що моїй дитині треба ортези теж уже в Польщі. Я не знала про це в Україні. Мені жодна людина, жоден реабілітолог, там, лікар не сказали про це. Відповідно, про те, як я здобувала крісло колісне для дитини, це просто взагалі окрема якась документалка для Нетфліксу, ну, тому що це треба пройти дванадцять кіл пекла. Почнемо з того, що обрати крісло колісне ви можете лише по цифрам на сайті Мінсоцполітики, десь там в кутку. У вас немає ні картинки цього крісла, у вас немає можливості поїхати його приміряти. Ну, тобто, я, якщо я їду обирати собі стул в магазин, я сяду на всі стільці і спробую, чи мені на ньому зручно сидіти півтори-дві години. А людина в кріслі колісному сидить дванадцять годин, чи не менше. То як можна це купити, не примірявши на дитину? Тому м- є дуже багато прогалин, що є над чим працювати. Проте мені хочеться і похвалити те, що дійсно зрушення є, і ну, навіть робота от першої леді про безбар'єрність, вона діє. Я знаю, що є дуже багато критики е, щодо її програми, але це стало питанням через те, що на кожному форумі пані Олена Зеленська їде і піднімає цю тему, як мінімум ця тема стала лунати в соціумі, і як мінімум багато громадських організацій, навіть не згодних з її там стратегіями, баченнями, все одно вже мають легшу дорогу до медіа. От ми з вами можемо поговорити про це в ефірі, так? І це теж дуже важливо. Раніше, ну я не можу уявити п'ять-шість років тому, щоб ми сиділи і просто розмовляли про проблему людей з інвалідністю в етері понеділка.
Угу.
От тому, тому це теж велика робота, вона пророблена, і хочеться, щоб просто ми не збавляли темп, і щоб такі петиції і громадські організації підсвічували ті прогалини, які треба вирішувати якнайшвидше.
Тобто нам потрібно якесь спрощення системи, тому що зараз все дуже бюрократизовано.
Воно в усіх країнах бюрократизовано, але є одне класне рішення, яке ми намагаємося зараз теж так е, пропихнути, це щоб за кожною сім'єю людей з інвалідністю е, був закріплений соціальний працівник. І це задача цього соціального працівника – проінформувати маму, що саме для її дитини, як це оформити, допомогти це оформити. Е, Там, іноді треба буде кудись подзвонити в лікарню і спитати, чому не оформлюють те, що мають. Тому що мама і так переживає сильний стрес, вона живе без сну, з високим рівнем відповідальності, на мінімальні гроші, і у неї не завжди вистачає ресурсу з цим всім розбиратися. Ми просто зараз теж частково забираємо на себе цю задачу і, до речі, користуючись моментом, якщо у вас є якісь, ви людина з інвалідністю або у вас в сім'ї є люди з інвалідністю, ви стикаєтеся з якимись проблемами, звертайтеся в ГО «Епіпросвіту». У нас є юристи і соціальні працівники, які можуть вам допомогти з цим розібратися, розказати про ваші права, допомогти це все оформити. Але ми ж розуміємо, що люди, які там знають нашу громадську організацію, люди, які е, дивляться цей етер, їх значно менше, ніж люди, які цього потребують. І це має бути на рівні державної послуги, це має бути на рівні витягнутої руки. І дійсно бюрократія буде, і вона ну, тут потрібна, тому що ем, всі ці предмети, які ми купуємо там, технічні засоби, ну, наприклад, крісло колісне. Хороше крісло колісне коштує від п'ятдесяти тисяч гривень. І щоб не було різних зловживань, то воно має бути бюрократизовано. Хто коли отримав, яке саме крісло і таке інше. Тут без бюрократії ніяк. Але просто ця бюрократія має бути вирішена шляхом створення такої посади, як соціальний працівник, який саме як кейс-менеджер, тобто він допомагає вирішувати питання конкретної сім'ї.
Ви на початку хоч говорили про те, що ми не можемо порівнювати досвід України і Польщі, але все-таки про питання освіти, реабілітації я вас запитаю, як там це організовано?
Е, ну, добре. <laughs> Тут організовано все добре. Е, наприклад, я виходить в дитячий садочок, е, що взагалі є ну, ну, таким мрією для України, тому що якщо школи хоч десь якось зустрічаються, є там у Львові школи «Джерело», є і ще кілька шкіл по Україні для дітей з таким рівнем інвалідності, то садочків взагалі немає, тому що садочки не є обов'язкові державою, а школи є. І, відповідно, потрапити в садочок, ну, взагалі нереально. Єва, моя дитина, ходить тут в садочок, і цьому садочку вже двадцять років. Тобто, тому тут все розвинено, і прямо на базі садочку надається реабілітація.
прямо на базі садочку там заняття, все інше. Ну і теж ви можете ходити в лікарню ще на додаткові заняття з реабілітації, це теж можливо. Там різні тренажери, все, що хочете є. Але вони цим займаються двадцять років. З моменту вступу в Євросоюз вони отримали на це спеціальні виплати і займаються цим. У нас ну, немає цих двадцяти років, вони у нас вкрадені, тому, власне, ми зараз тільки починаємо, і тому, ну, мені теж не зовсім там чесно порівнювати Польщу і Україну, тому що Україна довго, багато років в війні і під суперсильним була російським впливом, і тому ми, ми свій шлях тільки починаємо. І дуже, дуже якісно, дуже добре насправді. Просто є моменти, які недопрацьовані.
Петиція має зібрати двадцять п'ять тисяч підписів, так?
Так.
Як просувається збір?
Повільно. Зараз вісім тисяч. Я, я можу пояснити це тим, що загалом у нас в Україні сто шістдесят чотири тисячі дітей з інвалідністю, і ну, невеликий відсоток з них вміє користуватися, я маю на увазі мам або там опікунів, електронними петиціями. Це непростий процес підписання, треба заходити в Дію через банкінг, через ще щось. Багато хто не доходить і не може це ну, технічно підписати, не вистачає знань.
Угу.
Тому, власне, тут заклик до людей, які не мають інвалідності, подумати, що це е, якісно змінить життя людей навколо, і навіть якщо ви не дотичні до теми інвалідності, то підпишіть петицію просто, щоб е, люди з інвалідністю отримали цю видимість.
Скільки ще часу є, аби підписати петицію?
Е, мені здається, там ще достатньо часу, днів п'ятдесят.
Угу. Так, тобто, так, час ще є зібрати ці дві третини, які залишилися.
Ну, тому
Власне, після того, як, як петиція набере двадцять п'ять тисяч, сподіваємося, що це буде, який механізм далі?
далі петиція потрапляє на розгляд до, <coughs> вибачаюсь, до пана президента, і він вже визначає, чи передавати її далі в роботу, чи наразі там заморожує, і, але він має надати офіційне пояснення, чому він заморожує рішення по цій петиції. Насправді, замороження – це теж добре, тому що в такому випадку ми, як громадські організації, можемо йти до міжнародних донорів з офіційною відмовою президента, з поясненням, що там, наприклад, ми весь бюджет витрачаємо на військо, і ми це такий момент апеляції, що чому ви нам маєте допомогти, тому що наразі в Україні немає коштів. Тому і розгляд, і нерозгляд буде корисним для цього питання.
Також ви в своєму дописі писали про те, що зараз збори для дітей з інвалідністю фактично стоять і дуже складно зібрати на щось гроші. Очевидно, що і економічна ситуація в Україні складна, і люди донатять на армію багато. Але ви з чим це пов'язуєте і яка була тенденція?
Ну, я пов'язую це з тим, що, по-перше, восени завжди падають збори через те, що починається опалювальний сезон. Багато хто закуповує і дрова, і там готується просто платити більше за комунальні платежі. А також треба своїм дітям купити теплі куртки і шкільне приладдя, і все. Ну, тобто осінню завжди падають збори. Але, звісно, цієї осені вони впали сильніше, ніж раніше. Люди виснажені, і, якщо чесно, кількість зборів така велика, що я просто рахувала колись, як я вийшла з дому в Києві і дійшла до лікарні, і скільки разів мені треба було задонатити. Я сіла там в таксі, треба було задонатити, бо я була з дитиною. Випила чашку кави, треба було задонатити, в самій лікарні заходити треба задонатити. Ну, тобто просто кількість цих донатів, вона настільки колосальна, що ти вже... А ти не можеш не донатити, бо почуваєш себе винним, якщо ти не донатиш. І тому просто на якісь збори, які тобі здаються не надто терміновим і не вимагають від тебе прямо тут цього донату, ти їх будеш відкладати.
Збираєте ви зазвичай на реабілітацію дітей чи на якісь інші потреби?
Або реабілітацію, або ем, шматочок грошей, які не вистачає на якісь засоби реабілітації. Ну, наприклад, там держава покриває крісло колісне дітям, але, умовно, крісло коштує п'ятдесят тисяч, а держава покриває тридцять. От оці двадцять ми будемо збирати для того, щоб купити якісне класне крісло. І дійсно воно було корисним для дитини, тому що крісло – це елемент реабілітації. Він підтримує будову, дозволяє тримати внутрішні органи разом, робить так, щоб там не перетискалися ем, певні артерії тощо. Тому, ну, на нашу думку, це справедлива витрата. І так, реабілітація, курси реабілітації, які не покриваються державою.
Де ви виставляєте ці збори?
На платформі Добро точка ю а – це платформа, на якій всі збори верифіковані, вони проходять перевірку. І ем, також ця платформа, вона вимагає суперпрозорої звітності, тому нам дуже зручно, тому що можна зайти, подивитися всі наші збори, подивитися всю звітність за минулі рази, е, можна донатити з будь-якої частини світу, вони приймають платежі з усіх платіжних систем. Тому, відповідно, ця платформа, ну і вона раніше була Українська біржа благодійності, ця платформа існує вже теж двадцять років і має кришталеву репутацію. Ми не збираємо, ну, дуже рідко збираємо на Монобанку, це зазвичай не ті ліки, які є незареєстрованими в Україні, і просто ми не можемо потім від, про них нормально прозвітувати, тоді ми збираємо на Монобанку. А коли це от щось, що, про що ми хочемо звітувати, то це завжди буде Добро.ЮА.
До речі, щодо питання ліків. Чи в Україні цей перелік ліків він якось змінюється, збільшується, які безкоштовно надає держава?
Ем, ну, загалом в Ен Ес Зе У є програма «Доступні ліки». І цю програму ен Ес Зе У намагається постійно розширювати. Але там так побудована система, що ініціатива по розширенню цих ліків є від фармкомпаній. Тобто фармкомпанії подаються в цю програму, проходять тендери, далі потрапляють. На жаль, під час війни ми не є цікавим ринком для фармкомпаній. Тому, скажімо так, що внутрішнє бажання розширювати цей список від ен Ес Зе У і МОЗ є, але зовнішнього бажання немає. Тут, мабуть, має бути робота наших дипломатів. Знову ж таки, ми не на всіх напрямках встигаємо працювати. Загалом, потрохи намагаємося рухати розширення національного переліку. Це, це зробить можливим закупівлю від держави, в тому числі ліків тих фармкомпаній, які не хочуть сюди виходити. Ми можемо закуповувати їх централізовано.
Угу.
Але рухається все дуже повільно, тому що у МОЗ так само недостача бюджету, так само ми маємо розуміти, що в прифронтових областях там по кілька разів підряд руйнуються лікарні, їх треба відбудовувати, це критично, тому що саме в ці лікарні приїжджають наші військові з лінії фронту, це перші такі пункти. Тому, ну, ситуація в медичній сфері дуже складна. І тут, знову ж таки, от отримуючи вісім тисяч гривень, ви не можете купити собі ліки на десять тисяч гривень, які не зареєстровані в Україні. Це теж таке все питання, воно комплексне. І дійсно у нас дуже багато звернень саме на незареєстровані ліки, і все менше міжнародних донорів привозять сюди ліки напряму, тому що це у самих, у самих міжнародних фундаціях викликає питання, чому в Україну привозяться незареєстровані в Україні ліки. Вони наче як порушують закон України, хоча це є необхідністю для наших пацієнтів.
Ми усіх закликаємо підписати петицію, підтримати ті потреби, які можуть бути забезпечені державою. Це зробити не так складно, власне, доєднуйтеся обов'язково. І зараз ви бачите петицію на своїх екранах, шукайте її на сайті, обов'язково доєднуйтесь. Ні, ми вам дякуємо за те, що ви доєднались до нашого етеру. Голова громадської організації «Епіпросвіта» НІЯ Нікель була з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую.
Ну, а ми продовжуємо далі стежити за подіями країни. Інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс триває. І, власне, вже більше інформації в наступній інформаційній годині.